Вітаю, Україна! Сьогодні ми покажемо, як в домашніх умовах перевірити та налаштувати динамометричний ключ. З часом кожний вимірювальний інструмент потребує перевірки. Динамометричний ключ не є виключенням, особливо при інтенсивних навантаженнях чи неправильному поводженні. Динамометричний ключ визначає крутний момент, встановлений в одиницях ньютон-метр чи кілограм сила метр. Тож він спрацьовує при радіальному прикладанні сили на його важіль. Тобто визначає досягнення певної сили на відстані 1 метр від центру утримувача насадок. І якщо довжина до місця навантаження буде менше, ніж 1 метр, то фактичне зусилля буде завбільшки встановленої цифри. А якщо більше 1 метра, то прикладена сила буде менше. І це потрібно знати для розрахунку і перевірки ключа. В основі для цієї процедури знадобиться пружинний безмін або кантар, рулетка та ключі, щоб викрутити фіксуючу гайку. Перевірку відповідності можна проводити як по шкалі ньютон-метр, так і по шкалі кілограм сила метр. Але остаточна шкала більш зручна, тому що не потрібно для нашого кантару переводити ньютони в кілограми. Спочатку потрібно розблокувати ручку і встановити її близько к середньому значенню основної шкали. В нашому випадку це 1,2 кг сила метр. Потім визначитися, до якого місця будемо прикладати кантар, і заміряти відстань від центру утримувача насадок до цієї позначки. В нашому випадку це 24,5 см. Щоб зрозуміти, при якому фактичному зусиллі на цій позначці повинен спрацювати ключ, потрібно 1,2 поділити на 0,245 тисячних. Ключ повинен спрацювати, коли кантар покаже приблизно 4,9 кг. Фіксуємо ключ через насадку в тисках та дуже поступово надаємо навантаження. Уважно дивимося, що показують ваги при клацанні ключа. Якщо результат не збігається з нашим розрахунком, то потрібно відкрутити фіксуючу гайку. Розслабити ручкою пружину і, повертаючи цю різьбу відносно ручки, встановити початкове зусилля. Тобто закрутили зусилля більше, відкрутили зусилля менше. Повертаємо все назад і перевіряємо.
Коли значення буде досягнуто, добре закручуємо гайку і знов перевіряємо. Обов'язково слідкуйте за інструментом та перевіряйте його в залежності від навантажень. Процедура не складна, але вимагає певного часу. Більш детальну інформацію та ціни на ключі ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Sigma Ukraine. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!